Вітаю, друзі! Я вже багато раз пекла печиво гарбузове, і я не могла вам не показати. Дуже смачне, я вирішила ще раз вам показати. Це надзвичайне печиво. Так що приступаємо до випікання. Я вам покажу всі інгредієнти, які мають йти. шістсот грам гарбуза, чотири столові ложки цукру і чотири столові ложки води. Це будемо тушити. чотири яйця, сто вісімдесят мілілітрів олії, двісті грам цукру, вісімсот грам борошна і дві столові ложки рівні розпушувача. Цукор пудра для е, притрушування. У каструлю кидаємо гарбуз шістсот грам, чотири ложки цукру і чотири ложки води. Все кип'ятимо і варимо до готовності. Приблизно десь хвилин п'ятнадцять.